Сьогодні, 10 лютого, о 12:32 по летовищу міста Краматорська терористами було нанесено вогневий удар з використанням систем залпового вогню. За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України. Масштаби руйнувань та втрати уточнюються.
Під час обстрілу знімальна група ЦТРС Міноборони знаходилась в епіцентрі подій. Ось короткий ексклюзивний репортаж наших кореспондентів.
Ми ведемо наш репортаж з базового табору АТО. Тільки-но він піддався артилерійському удару. Ми ще поки що не знаємо, що це, але підемо з'ясуємо.
Українські бійці майже одразу ідентифікували снаряди, які використовував ворог.
После обстрела нашли останок от кассетной бомбы.
Що це?
Он находился недалеко от места разрыва. Можем показать даже место разрыва.
Покажите, пожалуйста.
Надо дальше пройти.
Пойдем.
Осколки
А що це? Це осколки?
Оце то, що виривало. Це сам шрот касети.
Серед поранених під час обстрілу бійців і наш кореспондент Денис Гойко. Його разом з іншими доправили до лікарні.
Сьогодні в 12:30 по військовому летовищу, яке розміщене неподалік населеного пункту Краматорськ, бойовики нанесли ракетний удар. При цьому використовували сучасні реактивні комплекси «Торнадо». Удар, ймовірно, наносить з району населеного пункту Горлівка. Внаслідок обстрілу є постраждалі як серед українських військовослужбовців, так і серед мирних мешканців міста Краматорськ. Наразі проводяться пошуково-рятувальні роботи. Усіх постраждалих доправляють до міських лікарень. Сьогодні ми можемо стверджувати про те, що бойовики здійснили два обстріли населеного пункту Краматорськ. Перший удар було нанесено по самому летовищу, де розташований штаб антитерористичної операції, а другий удар було нанесено по населеному пункту Краматорськ, по тих районах, де мешкають мирні мешканці цього населеного пункту.
Нові докази того, що бойовики використовують російське озброєння, надали українські військові в Маріуполі. Фотографії з місць влучення свідчать про те, що російські терористи застосовують проти мирного населення касетні та термобаричні снаряди. За словами військових, бойовики використовують новітні касетні боєприпаси для систем залпового вогню Б-21 «Град», «Торнадо-Г». Цей снаряд має більшу потужність та ефект ураження, аніж стандартний «Град». Таких в українських силовиків на озброєнні немає. Також були виявлені вирви від снарядів, які не залишають осколків, однак мають велику руйнівну силу. Саме такими за останні декілька днів були обстріляні населені пункти Новоселівка, Гнутове, Сартана.
Відсьогодні на сході нашої країни діє прикордонний режим. Як пояснили в Державній прикордонній службі, відповідною постановою Кабінету міністрів не створено нової межі, а лише розширено повноваження прикордонників у зоні проведення антитерористичної операції.
Ні про яку легітимізацію тих адміністративних меж і лінії бойових зіткнень на сході України в даному випадку не йдеться. Ми маємо адміністративний кордон між Херсонською областю і тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим і маємо лінію бойових зіткнень в окремих районах Донецької і Луганської областей. З метою підвищення рівня контролю вздовж даних ліній, з метою посилення заходів безпеки щодо недопущення проникнення терористів, провезення зброї, засобів терору та інших заборонених предметів на мирну територію, і були введені даною постановою Кабміну певні режимні заходи.
Тобто прикордонний режим – це посилене патрулювання. У визначених постановою населених пунктах прикордонники уповноважені перевіряти наявність документів у громадян та оглядати транспортні засоби, навіть якщо на те нема підстав. А підозрілих осіб чи осіб без документів затримуватимуть терміном до 3 годин.
Громадяни, які проживають в даних районах, або ті, які планують їхати в дані райони, повинні бути свідомі того, що прикордонники можуть їх зупинити в населених пунктах або поза населеними пунктами, не доїжджаючи до контрольних пунктів в'їзду-виїзду, і перевірити документи або оглянути транспортні засоби.
Прикордонники наголошують, що пропускний режим виїзду-в'їзду в зону АТО змін не зазнав.
На Львівщині триває інтенсивна підготовка мобілізованих військовослужбовців. Майже 80% занять – це практичні тренування у полі. Зброю опановують гранатометники, снайпери та вогнеметники. На танкодромі механіки, водії БМП відновлюють свої навички керування бронемашинами. На навчальному комплексі «Немирів» тренуються військові, які мають артилерійські спеціальності.
Все в нормальному режимі. Важкого нічого немає. Є бажання, важкого нічого не буде.
Как нам сказали, мы едем на работу.
Но есть такая родина, есть такая работа — родину защищать.
Вже наприкінці цього тижня на полігоні стане ще гучніше, адже в мобілізованих розпочнуться бойові стрільби з танків, БМП, протитанкових та артилерійських систем.
В Києві на вулиці Грушевського, 30/1 з грудня місяця працює кол-центр Міністерства оборони України. Сюди можна звернутися з будь-якими питаннями та отримати відповідь. На телефонну лінію контактного центру звертаються за допомогою військові, представники силових структур та члени їхніх родин. Оператори цього підрозділу готові відповісти на будь-яке запитання. Також вони забезпечують обмін інформацією між волонтерськими групами, міністерствами та відомствами.
Ми в основному готуємо операторів таким чином, щоб вони найбільш повно могли поспілкуватися з запитувачем по любому питанню і надати відповідь в прямому діалоговому режимі запитування.
Кол-центр працює з 9 ранку до 6 вечора. За день працівники приймають близько 150 звернень.
Це питання в першу чергу пошуки зниклих безвісті, пошуки військовослужбовців, які знаходяться в полоні, проблеми, пов'язані з наданням статусу учасника бойових дій. І особливо зараз турбують членів сімей питання призову по мобілізації.
Крім цього, чимало громадян цікавляться грошовим, медичним та речовим забезпеченням бійців, які перебувають у зоні АТО. Також повідомляють про некоректну поведінку працівників військкоматів. Оператори кол-центру нікого не залишають наодинці із проблемою. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Сьогодні в Академії оборони України стартував футбольний турнір з нагоди 26-ї річниці виведення військ з Афганістану. Спортивне змагання проводиться вшосте, але цьогоріч воно відрізняється від попередніх.
В цьому році цей благодійний спортивний захід організовано під гаслом «Воїни-афганці воїнам АТО». Кошти, які будуть зібрані з гостей, буде перераховано воїнам, які проходять лікування.
У турнірі бере участь 6 команд різних силових структур України, а також футбольна команда Збройних сил Казахстану. Переможець визначиться завтра.